Всім привіт! Я Кондратюк Аліна і вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо з вами готувати дуже смачні варенички. В них тісто тоненьке і багато начинки. А також я роблю до них засмажку обов'язково з салом, тому вони такі смачні. Сьогодні буду ділитись з вами своїм рецептом. А ви підписуйтесь та ставте лайки. В першу чергу готую начинку. Сьогодні в мене будуть з картоплею, тому я картоплю очистила і нарізаю на зручні шматочки. Складаю її в кастрюлю, заливаю водою, щоб вона була повністю покрита. Насипаю сіль, ставлю на вогонь, накриваю кришкою і варю до її готовності. А цим часом готую засмажку. Для цього беру, спочатку нарізаю сало. Я сало ріжу невеличкими кубиками. Викладаю нарізане сало на суху сковорідку і буду засмажувати до стану шкварок. І нарізаю цибулю. Ріжу невеликими кубиками, такими не зовсім маленькими, але і невеликими. Це буде для засмажки, і я додам трошки в начинку. Коли шкварочки підсмажились, я їх дістаю, тому що в мене люблять, щоб вони були хрусткі. І тепер в цьому жирі підсмажую цибульку до золотистого кольору. Ось так підсмажила цибулю. Картопля зварилась і з неї зливаю всю рідину. Добре її товчу, щоб не було жодного комочку. А ще додаю сюди декілька ложок засмажки. Все поєдную між собою. І все, начинка готова. Перекладаю її в тарілку, щоб вона швидше охолола. Все підготували і можна займатися тістом. В велику миску насипаю борошно, до нього додаю сіль, харчову соду і сухі інгредієнти перемішую між собою. Одразу роблю лунку і в неї вливаю кефір кімнатної температури. Обов'язково беріть кімнатної, не одразу з холодильника. І все, починаємо замішувати тісто. Я роблю це спочатку ложкою, а далі вже буду вимішувати руками. Отак воно взялось купи. Тепер можна починати замішувати руками.
А далі його перекладаю на стіл. Можна вимішувати в мисці, але мені так зручніше. Вимішую його десь 5 хвилин. Все тісто я замісила, воно в мене вийшло доволі туге. Залишаю тепер його під рушничком, щоб воно відпочило. Обов'язково після замісу тіста йому необхідно відпочити, щоб потім було дуже легко з ним працювати. Все, тісто відпочило. Тепер від основного шматочка відділяємо шматочок невеликий і розкатуємо його в ковбаску. І тепер нарізаємо на шматочки. Ось такі вони у нас виходять, десь 2 см в товщину. Тоненько розкатуємо скалкою, можете розкатувати трошки товстіші, тоді вони будуть пухкіші. Але цього разу я роблю так, щоб вони були геть тонесенькі. На кожне викладаємо картоплю. І все, приступаємо ліпити варенички. Я ліплю саме таким способом, він мені найпростіший, найлегший, і варенички будуть однакового розміру. Я не люблю нічого вирізати, ну, напевно, я так привикла. Ось так. Завдяки тому, що тісто таке доволі плотне, не потрібно більше використовувати борошно, що мені дуже подобається. Наліпила і вже все чистенько, протерла і чисто. Хочу додати, що їх спокійно можна морозити. Вони гарно підходять для заморозки. Вони не пообламуються, нічого з ними не буде, а такі ж і залишаться.
Коли перша партія вареників готова, ставимо воду на вогонь. Я набрала води трошки більше половини. В неї додаю сіль, накриваю кришкою і довожу до кипіння.
Так, водичка закипіла. Забрасуємо наші варенички. До речі, дивіться, які вони.
Забросила і одразу їх помішаю. Після того, як вони спливають, я їх варю 3-4 хвилини, дивлячись від їхнього розміру. Так, варенички приготувались, і тепер їх знімаю обов'язково спочатку на тарілку, щоб стекла з них лишня водичка, і вони трошечки-трошечки охололи. Викладаю далі їх в миску і змащую саме каплею олії, щоб вони не злипались, тому що якщо буде тільки засмажка, вони охолонуть та позлипаються. І тепер вже можна додавати засмажечку. Додали засмажку і обов'язково шкварки наші. Ну ось і все, варенички готові, а до столу їх подаю зі сметаною. Подивіться, які вони всередині. Багато начинки, м'яке тісто, все як потрібно. Все, всім смачного!